Привіт, я Девід Лоуренс. Сьогодні я розповім вам про те, як правильно почати носити протез, а також як підготувати куксу та протилежну кінцівку до його використання. зараз. Ми поговоримо про графіки носіння протеза. Кожен пацієнт, коли отримує протез, хоче одразу встати, і якщо він не викликає дискомфорту, ходити і носити його цілий день. Це дуже погана ідея. Нам потрібно бути дуже обережними. Важливо пам'ятати, тканини посередині вашої гомілки чи стегна вони не такі, як тканини на підошві вашої стопи. Тілу потрібен час, щоб адаптуватися і навчитися витримувати тиск і навантаження на шкіру. Ми повинні дати організму можливість поступово роздвинути стійкість і міцність, щоб він міг ефективно витримувати енергію, вагу та тиск, які виникатимуть при використанні протеза. Дуже важливо враховувати, що шкіра у кожного пацієнта різна, і необхідно суворо дотримуватися графіку носіння протеза, особливо пацієнтам з діабетом. Діабетики з сенсорною нейропатією часто не відчувають повністю дискомфорт і, одягаючи протез, можуть сказати все добре, не усвідомлюючи, що вже завдають шкоди, поки не стане занадто пізно існує деяка різниця у графіку носіння протеза в залежності від типу ампутації з пацієнтами, хто має ампутацію вище коліна, можна діяти набагато активніше. Іноді це може звучати дивно, але слід пам'ятати, що пацієнти з ампутацією нижче коліна можуть завдати собі шкоди, не відчуваючи болю, тому що тиск на кінці культів всередині протеза може бути невідсутний, поки не завдасть шкоди шкірі або навіть не призведе до серйозніших проблем. Але при ампутації вище коліна тиск може відчуватися високо в паху у випадку, якщо протез неправильно сидить або не підходить. Цей тиск не буде проблематично відчути навіть для пацієнтів з діабетом, тому як у цій області зазвичай зберігається добра чутливість. Пацієнти зможуть відчути біль раніше ніж завдадуться шкоди. Але при ампутації нижче коліна ситуація протилежна. Тому дуже важливо навчити пацієнтів не поспішати регулярно перевіряти куксу і не покладатися тільки на власне відчуття. Я раджу систему два. 2220, яку я використовував багато років, і яка добре підходить для більшості пацієнтів, згідно з цією системою, протез носиться 2 години. Після чого робиться перерва на дві години. При цьому час безпереривного навантаження не повинен перевищувати 20 годин чи години. Тобто не варто одягати протез і ходити в ньому без перерви протягом двох годин. Краще ходити короткими інтервалами. Навіть коли ви не рухаєтеся активно, носіння протеза має значення. Просто маючи протез на нозі, ви допомагаєте мозку знову відчути зв'язок із поверхньою і звикнути до того, що там внизу щось є, чим потрібно працювати. Важливо, щоб мозок отримував цю інформацію, щоб комфортно адаптуватися до нового відчуття. система така: носіть протез дві години, потім знімайте все, протез, лайнер та панчоху. Уважно перевірте шкіру. Якщо у вас хороший зір, це дуже допоможе. Але в іншому випадку може знадобитися допомога. Можна використовувати дзеркало, сідайте в інвалідний візок і під'їжджайте до великого дзеркала або скористайтеся ручним і ретельно огляньте куксу на наявність подразнення зазвичай через тиск на шкірі з'являються рожеві ділянки, і це нормально. Як тільки ви помітите рожеві плями без виділень, одразу надягайте компресійний чухол назад, і під одразу я маю на увазі буквально без затримок, не через 5 чи 10 хвилин, оскільки інакше без тиску протеза може з'явитися набряк. Отже, відразу одягайте компресійний чухол і носіть його протягом двох годин. Потім зніміть його. Якщо рожеві ділянки зникли і шкіра повернулася до нормального вигляду, можете знову одягати протез. Якщо ситуація погіршилася, з'явилися нові подразнення, не вдягайте протез до консультації з вашим спеціалістом. Але у більшості випадків ви зможете знову одягати протез і поступово збільшувати час носіння. Я зазвичай додаю годину носіння кожні 2-3 дні в залежності від самопочуття пацієнта. Наприклад, 3 години носіння, 2 години перерви, потім 4 носіння, 2 перерви, потім 5 годин носіння, 1 година перерва. Зазвичай за 2-3 тижні пацієнти можуть носити протез протягом усього дня при налаштуванні протеза і складанні графіку носіння важливо не забувати про здорову ногу Часто здорова кінцівка пацієнта може мати більше потенційних проблем, ніж залишкова кінцівка, особливо якщо пацієнт має судинні захворювання або є старше віком. Маючи ампутацію в нижній кінцівці, існує ризик, що пацієнт може потребувати ампутації і на здоровій кінцівці, якщо за неї коректно не доглядати. Тому важливо ретельно стежити за її станом протягом графіку носіння протеза, перевіряти шкіру на наявність подразнень, набріків навколо мілкостопа та інших проблем, при необхідності використати використовуйте компресійні шкарпетки або довгі панчохи, Також, щоб допомагати здоров'ю нозі, я зазвичай кажу пацієнтам, що її слід сприймати як золото. Це може звучати трохи банально, але золото цінне і важливе, хоча не є міцним матеріалом. Ви не будете будувати з нього будівлю, тому потрібно особливо ретельно доглядати за цією ногою і ставитись до неї відповідно. Отже, ось кілька корисних парад. Часто коли пацієнт користується протезом, здорова нога може зіткнутися з проблемами, такими як плантарний фастіїд або проблеми з аркою стопи, коли вона схильна до надмірної пронації чи супінації. Часто устілка зуті може бути дуже корисною для підтримки арки і підвищення комфорту. Вона може включати діапетичну піну для додаткового захисту здорової ноги і забезпечення найкращої підтримки всередині взуття. Нерідко пацієнти також можуть мати ампутацію на іншій стороні, наприклад, ампутацію переднього відділу стопи або видалення великого пальця, тобто на лівій низі у них ампутація, а на праві немає великого пальця. Це дуже важко збалансувати і отримати достатнє відштовхування та підтримку під час ходи. Добре допомагають карбонові вставки, вони, хоч і дуже тонкі, але чудово справляють зі своєю задачею. Їх можна розмістити під устілку, ось так. Це захистить стопу, а також дозволить повернутися. Ути кінематичну енергію в тих місцях, де бракує одного або всіх пальців. Це дуже важливий компонент для захисту ноги. Інше питання, яке є важливим, і можливо, воно більше стосується пацієнтів трохи вищого рівня. У нас є багато молодих людей, які повертаються до занять спортом на протезах. Дуже важливо враховувати, що якщо ви травмували гомілкостоп на правій нозі, коли носите протез на лівій, це може бути вкрай обмежуючим. Навіть якщо вам 18 років така ситуація може прикути вас до інвалідного візка, адже з одного боку у вас протез вище коліна, а з іншого серйозний надрив зв'язок. Отже, прості ортези для підтримки гомілкостопного суглобу можуть бути дуже корисними. Наприклад, ось цей гнучкий Active Ankle, розроблений для гравців у волейбол чи теніс. Але якщо потрібна сильніша стабілізація, то пристрої зі застіпками також можуть добре справлятися зі своєю задачею. Тобто потрібно звернути особливу увагу на здорову кінцівку і подумати, що можна зробити, щоб вона залишалася в найкращому стані. Це допоможе пацієнту зберігати найвищий рівень функціональності. Наша наступна тема місцеві препарати як для кукси, так і для контролатеральної кінцівці. Почнемо з кукси. У випадку з куксою, можливо, ви захочете використовувати ласьон. Пацієнти відчувають, що шкіра суха, і хочуть намастити ногу ласьйоном. Я завжди раджу їм наносити дуже дуже мало і завжди на ніч. А перед тим, як надягати протез, переконатися, що він повністю висох. Ніколи не нанесіть ласьйон і не одягайте панчоху чи протез на вологу шкіру, оскільки це може спричинити дерматит та інші проблеми. отже, якщо ви використовуєте ласьон, нанесіть його на ніч, а не перед тим, як надягати протез. Ще одне питання використання антиперспіранту у жарких і вологих умовах, можливе інтенсивне потовиділення, це може призвести до ковзання приймальної гільзи протеза. Існують антиперспіранти спеціально розроблені для носягів протезів, і вони дуже ефективні, але важливо пам'ятати, що варто використовувати їх саме на ніч наприклад, якщо ви приймаєте душ ввечері, нанісіть антиперспірант і лягайте спати уранці. Коли ви надягатимете протез, антиперспірант вже вбереться в шкіру і висохне. Це значно краще ніж наносити антиперспірант і одягати протез ще на вологу шкіру. Таким чином ви надасте засобу повністю висохнути перед тим, як одягати протез. Це набагато безпечніше для шкіри залишкової кінцівки щодо здорової кінцівки, основна проблема зазвичай це сухість шкіри. Багато людей використовують і повинні використовувати ласьйон для шкіри. Якщо ви наносите ласьйон, важливо добре його втерти, щоб позбутися сухості і лупи. Це забезпечить рівномірне зволоження шкіри. Однак потрібно уникати нанесення ласьйону на пальці та ділянки з ранами. Доносіть ласьйон не менше ніж півдюйме вищої основи пальців, не потрапляючи між ними, щоб уникнути грибкових інфекцій. Також слід дотримуватися на відстані півдюмя від будь-якої рани з виділеннями. Масажуйте ділянку, щоб покращити кровообіг і позбутися сухості, але не наносіть більше лосьйону, ніж необхідно. останнє питання: це сонцезахисний крем. Він дуже ефективний, але важливо пам'ятати про кілька речей. По перше, захищайте все тіло на пляжі. По друге, якщо ви знімаєте протез на сонці, шкіра на кульці дуже бліда і не має природнього захисту від сонця. Тому обов'язково наносіть сонцезахисний крем на цю ділянку, щоб уникнути сонячних опіків ви можете отримати серйозний опік дуже швидко, тому важливо використовувати хороший крем на залишковій кінцівці. що вона добре покрита або накрита її рушником, але не залишайте її відкритою без захисту. Опік може ускладнити або навіть зробити неможливим використання протезу в найближчому майбутньому. Дякуємо за перегляд. Сподіваємось, що це було для вас корисним. Це відео є частиною серії про протезування, яка охоплює теми від догляду за куксою після ампутації до бігу з протезом. Ми закликаємо вас переглянути наше інше відео з цієї серії та поділитися ними. Ви можете знайти їх на нашому youtube каналі за адресою missiongate. Щоб бути в курсі наших останніх матеріалів, підписуйтесь на наш канал і не забудьте поставити лайк та поділитися цим відео.